Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми саджаємо озимий часник, і в цьому відео я дам кілька порад, котрі допоможуть вам отримати великі його врожаї. Перше, це строки посадки. Ми притримуємось того, що висаджувати озимий часник потрібно приблизно за 2 тижні до настання сталих морозів. Тобто саме цього часу вистачить для того, щоб зубок добре вкоренився і потім добре перезимував. А з добре перезимувавшої рослинки ми зберемо завжди гарний врожай. Це перше. Друзі, звісно, ми не можемо з точністю вгадати строки настання морозів, але хоча б приблизно. Часник така культура, що вона нам невеликі такі помилки в відстані часу залюбки простить, вибачить. Тому притримуйтесь, це важливо. Наступне, це обрання сортів. Друзі, бувають сорти ярові, вони не підійдуть для озимої посадки, а бувають сорти озимі. Ми висаджуємо сьогодні Любаша і висаджуємо Козак. Це два перевірених таких озимих сорта, котрі мають велику головку, ну і смачні, просто дуже гарний смак у них. Розділяємо головки не безпосередньо перед посадкою, тому що не треба їх заздалегідь там, за тиждень, за місяць розділяти на зубки. Зубки можуть підсохнути і потім буде не таке якісне вкорінення. В цьому році ми будемо вирощувати озимий часник в високих грядках, але ніякої різниці по вирощуванню немає. Високі це грядки або звичайні в ґрунті, коли викопані. Головне, щоб ґрунт був сипучий, родючий, багатий гумусом, щоб в ньому були поживні елементи, котрі будуть потім допомагати розвиватися рослинки. Якщо ви не знаєте або знаєте, що в вашому ґрунті мало фосфору, то до посадки часника я раджу вносити суперфосфат або подвійний суперфосфат, друзі, з розрахунку 50-60 грамів суперфосфату на 1 квадратний метр. Все це перекопуємо, тобто коли пройде вкорінення часнику, то він розпочне отримувати фосфор і краще буде розвиватися. Наступний момент, друзі, це схема посадки. Так як ми вирощуємо в високі грядки, то ми обмежені цими стінками. Тому будемо якось вже змінювати відстань. Якщо вирощувати без обмежень, то я завжди радив відстань між рядами залишати 25-30 см. Відступаємо від бокової стіночки, перший ряд, другий ряд, Третій ряд і четвертий ряд. Ось так 4 рядочки у нас буде в цієї грядці. Зручно розмічати ось такою дошкою. Все, рядочок відмічений. І так відмічаємо наступні. Безпосередньо висаджувати зубки можна декількома способами, друзі. Можна викопати бороздку глибиною до 8 см, тому що саме на таку глибину ми будемо поміщати наш зубок. І потім вже по цієї бороздці розкласти зубки, загорнувши після їх розкладення цю бороздку. Це перший спосіб. Але ми будемо сьогодні використовувати інший, тобто гнездовий спосіб. Це будемо робити окремі гнізда під кожний зубок. Для цього в мене є такий інструмент. Це спеціальна сажалка для цибулинних рослин, для цибулинок. Вона має таку шкалу, на котрій я побачу, скільки сантиметрів. Ось бачите, 10 сантиметрів. Саме до такої глибини я буду робити луночку для заглиблення зубка. Відстань між зубками 15 сантиметрів. Таким чином, дивіться, як дуже зручно це робити. Ми бачимо, на яку глибину це робити. Після цього розкладаємо зубки, можна підправити пальчиком. Друзі, як бачите, нічого складного в посадці озимого часнику немає. Головне – строки, сорт озими, родюча почва, внесення додаткового фосфору, глибина заділки його, схема висадки. Оці чинники і допомагають нам потім отримувати гарний врожай. Все це в комплексі, тому що якщо якась з цих складових буде порушена, або строки не ті, або ґрунт не підходящий для вирощування часнику, то нічого вже ми не поробимо, врожая гарного не отримаємо. Друзі, і наостанок все це потрібно замульчувати. Чому це потрібно зробити? По-перше, тому що попереду зима, щоб часник гарно перезимував, це добре буде. В якості мульчі можна використовувати будь-який матеріал. Ми зазвичай використовували хвойний опад, Використовували солому, інші матеріали. Зараз у нас такого, на жаль, немає, тому це спанбонд, агроволокно, 30 грамів на квадратний метр плотності, щільності. Прикриваємо це все, прижимаємо, отак от, притискаємо камінчатками. Поки що, потім я шпилечки зроблю таке, щоб нікуди воно не поділося. А для грядки це особливо важливо, прикриття якоюсь мульчою, тому що в грядках ґрунт дуже швидко пересихає, а взимку це може статися. Мульча буде препятствувати випаровуванню вологи і не буде заважати чесноку розвиватися навіть в зимовий час. На цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення.